Привіт, мене звати Гріша. Сьогодні я вас навчу складати кубик Рубика стандартної форми 3 на 3. Можна сказати 3 на 3. Чому? Тому що, як ви бачите, тут ось раз, два, три, три клітинки. І раз, два, три, три клітинки. Тобто можна сказати, що це кубик 3 на 3. Один цікавий факт. Кубик Рубика одна із найпопулярніших головоломок у світі. В світі є чемпіонати по кубику Рубика, там, де ти з рандомною людиною, яка записалась, обом запутають кубики, типу. Я ніколи там не був, чесно, не знаю. І відчиняють кубики, і в один момент починають складати. Той, хто перший складе, типу, переміг той раунд. Моєї школи є рекорди. Всякі-всякі рекорди. І там є рекорд кубика Рубика 3 на 3. Там рекорд 41 секунда. А сьогодні я встановив новий рекорд. Мій 43 секунди. Ще трішечки, і я поб'ю шкільний рекорд. Дуже-дуже стараюсь. Отже, почнемо складати кубик, але я спершу покажу, як я його складаю. 3, 2, 1. Ось. Приступимо. Треба спочатку зрозуміти структуру кубика. Я ось розтягну так трошки елементики. Ви ось бачите їх зсередини. В кубику є центри. Центр вам сповістить, якого кольору має бути сама грань. Типу, дивіться, якщо оце жовта точечка, то тут мають бути всі жовті елементи. Ви бачите, що центр стоїть навпроти центра, це зрозуміло.
То як би ви його не крутили, то білий буде залишатись навпроти жовтого, зелений навпроти синього і оранжевий навпроти червоного. Є кут. Кут — це деталь, яка стоїть ось тут. В неї три кольори, ну і тут купа кутів, всяких-всяких кутів. Але у кожного є своє місце. Як ви бачите, ось кут, ось кут, ось кут, ось кут, ось, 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 ось. Тут їх багато. Є ребро. Ребро — це двокольорний, там де два кольори. Задача головоломки — скласти всі грані навколо свого центру, щоб виставити всі деталі на всіх гранях на свої місця. Як ви бачите, чітко визначений, і ви знаєте, де, куди, який елемент має піти, куди воно має стати. Ну що ж, я думаю, з структурою кубика ми все зрозуміли. Для збірки нам би треба буде вивчити 4 поворота. Права — це R від англійського слова right, тобто права. Є ще R', це означає те саме. Right — це права проти годинникової стрілки. Є ще лівий L, left. І так само є L'. Так. Це L, це L'. Далі є поворот U від слова up, тобто щось зверху. Так само є U і U'. Так само, як з усіма поворотами. Ще є F, front, це типу щось попереду. F так само як по, F' і F. Ще є D і B. Нагадую, R це R, це по годинниковій стрілці. Якщо я кажу R, то ми крутимо праву грань по годинниковій стрілці. Якщо я кажу R', то ви крутите проти годинникової стрілки. Це я нагадав. Тепер приступимо до збірки. Розберемо кубик.
Не зважайте на те, що я його розбираю дуже швидко. І перша наша мета — скласти ромашку, як квітка ромашка. Я думаю, білі пелюсточки навпроти жовтої серединки. Нам потрібно виставити ось так, типу, збудувати ромашку. О, дивіться. Що робити, якщо ви ось так крутите, і ребро стало хоч і там, де воно має бути, але воно стоїть перевернуте. Тобто нам потрібно, щоб біле було зверху, а синє вниз. Нам потрібно зробити наступні кроки. R штрих, U, F штрих і U штрих. І ось, як ви бачите, у мене воно перевернулось і стало туди, куди треба. Дивіться, ось що має вийти. І це досить інтуїтивно, потрібно просто подумати, як розмістити ось так, як у мене. Неважливо, які будуть кути, головне, щоб була ромашка. Ну ось, чесно, схоже на ромашку. Реально схоже. Наступний пункт — це хрест. Нам потрібно співставити білий. Ми на одне ребро можемо закрити білий, щоб вам було легше. І дивимося, який у вас колір. У мене червоний. Тобто я маю червоний співставити з червоним і опустити вниз поворотом L2 штрих. Тобто спрощено L штрих, L штрих. Ось воно у мене стало. Давайте ще раз повторю. Зачиняємо білий, співставляємо оранжевий з оранжевим, опускаємо. Ми до білого, все до білого центру. І так треба доробити з усіма ребрами. Бам! У нас є хрест. Кожен колір бокового боку ребра має співпадати зі своїм центром. Нагадую. У мене ось співставлено біло-зелений, а зелений співставлено зеленим. Біло-оранжевий стоїть на своєму місці і біло-зелений стоїть на своєму місці. Червоний співпадає з червоним, синій з синім.
Другий етап — це перший шар. Багато людей, хто не вміє складати кубик, складає просто всі білі на одну грань. Це неправильно. Тут потрібно складати шари. Ми ось ці чотири деталі маємо поставити на своє місце, чотири деталі на ось ці місця. Треба поставити на верхньому шарі, зверху, тобто, знаходимо кут, там, де три кольори, зверху. І нам потрібно його поставити над своєю ячейкою. Там потрібно, щоб був білий, будь-яке, щоб був білий. Нам потрібно кут поставити над своїм місцем. Як визначити, чи він на своєму місці? Ось дивіться, закриваємо білий, які у нас кольори залишаться. У мене синій і червоний. Тобто ми маємо поставити це над синім і червоним центром. І далі нам потрібно вивчити новий алгоритм. Називається півпав, можна казати ще поворот. Для цього півпаву нам потрібно зробити право по R, U, R', U'. І далі робити цей півпав до того моменту, доки білий не буде дивитися донизу, доки білий не буде дивитися донизу, і зверху буде ось так поставлено на своєму місці. Я вам ще нагадаю. Ось, зачиняємо білий, ставимо над двома центрами, які нам потрібні. У моєму випадку це синій і оранжевий. Робимо півпав. Ось, поставив я біло-червоно-зелений кут над своєю ячейкою. Робимо півпав. І так робимо з кутом, який залишився. Ось у нас є перший шар кубика. Ми вивчили з вами правий півпав, тепер треба вивчити лівий. Лівий — це L, U', L', U.
Це нам знадобиться для збірки другого шару. Як більшість, той, хто вперше склав перший леєр, запитує, як же можна ребро згори перемістити вниз? Я вам зараз покажу. Давайте візьмемо будь-яке ребро на верхньому шарі, але дивіться, щоб на ньому не було жовтого кольору. Бо жовтий це ми будемо окремі алгоритми виконувати для складання жовтої грані. Бо жовта грань – це верх. Дивіться, візьмемо будь-яке ребро без жовтого кольору. У моєму випадку у мене зелено-оранжеве. Дивимось, який колір дивиться на вас. В моєму випадку на мене дивиться оранжевий, тобто я маю це ребро співставити з оранжевим. А потім дивимось, куди має уйти це ребро. Не сюди, от сюди. То, що тут зелено-оранжеве, то, що тут зелено-оранжеві центри. Ми відкручуємо в протилежну сторону від того, куди ми його хочемо поставити. Робимо лівий півпав. Я буду робити його дуже повільно. Не запутайтесь. Отут треба не запутатись. Перекладаємо кубик ось таким чином. Якщо вам ребро має уйти сюди, то от сюди. У мене воно має уйти сюди, тобто я перекладаю кубик ось так. Роблю правий півпав. Ось в нас і стало ребро. Далі, друге ребро я також повторю. Дивіться, я співставляю червоне з червоним, того що тут червоний, і нам потрібно його співставити з червоним. Потім я його відсовую в протилежну сторону від того місця, куди воно має піти. Тобто, якщо в мене воно має піти вправо, тобто я його відсовую ось і наш зелений, тут так само є зелений, значить от сюди. Відсовуємо. Правий півпав, перекладаємо, лівий півпав.
Далі синьо, червоне. Червоне ми співставляємо з червоним. Відсовуємо вправо вже, лівий півпав, перекладаємо, правий півпав. Далі зробимо з останнім все так само. Співставляємо, у мене вже це ребро співставлене. Відсовуємо в протилежну сторону, правий півпав, перекладаємо лівий півпав. Ми склали другий шар, далі третій шар. У нас ситуація 9 годин. Ми ставимо його ось так, якщо у вас типу отак, так або так. Ми ставимо його так, щоб воно було як на 9 годин на годиннику. Далі ми робимо передню грань по годинниковій стрілці. Робимо два правих півпафи. І вертаємо передню грань. Ось у нас є жовтий хрест. Є інші. У нас є хрест. Зараз я вам наведу приклади, інші приклади цих ситуацій жовтого хреста. Є полоска. Ось полоска, це як полоска. Може бути отут кут жовтий, ну всяке, щоб була ось така полоска. Тут ми робимо передню по годинниковій, далі один правий півпав, вертаємо передню грань. Ось у нас жовтий хрест. І ще третя ситуація у нас крапка, коли жодного ребра не перевернуто. Ось цю я ситуацію дуже не люблю. Тут потрібно два алгоритми зробити. Передня по годинниковій, правий півпав. Далі вертаємо, ставимо на 9 годин, робимо і робимо ситуацію 9 годин.
Далі нам потрібно поставити всі верхні ребра по своїм місцям. Нам потрібно знайти, щоб два ребра ось так були поруч, один біля одного. Ми беремо так, щоб справа по праву руку вам було ребро те, що на своєму місці, і позаду було ребро те, що на своєму місці. Далі переду і зліва не зібрані. Зараз новий алгоритм називається рибка. Рибка робиться таким чином: R, U, R штрих, U, R, U, 2 штрих. І в кінці ми докручуємо, щоб всі ребра стали по своїм місцям. Дивіться, ну є ще інший приклад, коли два навпроти. Ми беремо тим, що на себе і позаду на своєму, а по праву і по ліву не на своєму. Робимо рибку R, U, R штрих, U, R, U 2 штрих. Далі U 2 штрих і R штрих. Далі ми перекладаємо кубик так, як на другому шарі, і робимо R, U, R штрих, U, R, U 2 штрих, R штрих і U. Ось у нас всі ребра стоять на своїх місцях. Далі наступне кути. Дивимось. Давайте я вам покажу приклад двох ситуацій. Перша ситуація – це коли в нас всі чотири кути не на своєму місці. Для цього ми новий алгоритм. Він досить важкий, але запам'ятається дуже легко. U, R, U штрих, R, L, U, R штрих, U штрих, L штрих. Далі ось у нас стало одне на своєму місці. І далі дороблюємо той самий алгоритм. Буває ще ситуація, коли вже кут на своєму місці, нам треба взяти так, щоб по праву руку на мене дивилася грань, на якій зібраний кут, і справа в мене була грань, на якій зібраний той. Ось так. Ось так. Може бути інше положення кута. Робимо той самий алгоритм.
Дивимось. Ще кути не стали на свої місця. Робимо. Ось, в мене всі кути стали по своїм місцям. Головне, щоб кути і ребра стояли по своїм місцям. Далі ми перевертаємо кубик. Беремо його так, щоб коли ви робили правий півпав, у вас по праву руку був кут, який перевернутий. Робимо правий півпав, доки жовтий не буде внизу. Ось, у мене жовтий внизу. Далі не забувайте докручувати. Робимо нижню, підкручуємо наступний, робимо правий півпав. І далі зрозумієте, як докрутити. Кубик складений, то збираємо ось цей куб. Нагадую вам зараз всі алгоритми, просто не кажу. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і удачі! Я хочу дещо розказати. Я дуже довго вчився складати кубик. І нічого страшного, якщо у вас випадково не вийде, або ви помилитесь десь і кубик розбереться. Просто перевімкніть цей туторіал і заново подивіться. Бажаю удачі! Ось це був півпав. Немає такої ситуації, не існує.